Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. На рівненському майданчику залишилося два таких синіх красені від торгової марки Iseki. А всі ми знаємо, що саме Iseki славляться своєю габаритністю, масивністю та своїми надійними мостами. От і не дивно, що в нас їх залишилося всього дві одиниці. Зараз коротенько про кожного з них. Лишився Iseki GEAS двадцять один в чудовому стані та з новими шинами B K T та суперакційний Iseki LandLeader двісті п'ятдесят п'ять. Ну і, власне, давайте з нього і розпочнемо. Дана модель має двадцять п'ять кінських сил під капотом та дизельний трьохциліндровий двигун. Укомплектований ґрунтофрезою, яка має робочу ширину сто п'ятдесят сантиметрів, ножі ще в хорошому стані, є трьохточечка, боковий циліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези та навіть фаркоп. Шини у нас тут ще японські, але, ну, відверто кажучи, є, є тріщинки. Розмір задніх одинадцять і два на двадцять чотири. І показую стан передніх шин, розмір у них сім на шістнадцять. По функціоналу є гідропідсилювач керма, реверс, коробка передач механіка чотири швидкості та чотири діапазони, а тобто цей трактор має шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Вал відбору потужності чотири швидкості. Тут у нас можна навіть регулювати висоту кермової колонки. Ну і напрацювання, звісно, показую шістсот п'ятдесят вісім мотогодин, ну, але, звісно, не будемо стверджувати, що вони є правдиві. Ну і, напевно, давайте скоренько заведемо. Я вам продемонструю, як же ж він заводиться. А сьогодні в нас холодно, тому свічу розжарювання потрібно трішки довше потримати. І зараз заведемо. Так, ну я думаю, в принципі, можна вже заводити. Трішки нагріли. Ой, завівся взагалі прекрасно. Давайте трішки газку, напевно. От, гідропідсилювач керма працює ідеально.
Ну і вартість. Вартість даного комплекту, нагадую, що він у нас супер акційний. Всього шість тисяч шістсот умовних одиниць на нашому майданчику. І нагадую, що це двадцятип'ятисильний повнопривідний та трьохциліндровий японський красень. Ну і е, оглянемо ще Ісекі на двадцять одну кінську силу ГІС. Е, як я вже говорила, шини по колу нові B K T, передні не міняли, але для покупця ми, звісно, дамо просто в подарунок. Е, є гідропідсилювач керма, реверс, коробка передач тут також механіка та чотири діапазони, тобто цей малюк теж має шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Вал відбору потужності чотири швидкості, та тут є реверс для валу відбору, тобто чотири вперед, чотири назад. Напрацювання також показую дев'ятсот п'ятдесят сім мотогодин. І тут є, до речі, ще швидкий розворот. Ось тут вмикається. Грунтофреза в комплекті метр сорок. Також показую стан ножів. Фреза на швидкоз'ємі, трьохточечка, але бачимо, тут вже у нас проста механічна гідравліка. Ну і, напевно, теж давайте заведемо. Тут же свічку потрібно гріти тільки по часовій стрілці. Сьогодні в нас доволі холодно, тому будемо свічку тримати трішки довше. Так, ну, думаю, в принципі, можна вже і заводити. Вижимаємо зчеплення. Так, трі-, трішки не догріла свічу, ну, але нічого страшного, я думаю. Давайте теж трішки додамо газу. Гідропідсилювач керма працює теж ідеально. Ну і, в принципі, можна його вже глушити. Е, так, по шинах ще розмір не сказала. Задні мають розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. Розмір передніх шин. Шукаємо шість на чотирнадцять.
От, і вартість даної моделі з ґрунтофрезою, звісно, в комплекті шість тисяч дев'ятсот умовних одиниць на нашому майданчику. Тому, кого зацікавили цих два, два красені, бажаєте детальніше оглянути чи дізнатися більш детальну інформацію, то е, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео, або приїжджайте до нас на майданчик, самі оглянете, зробите тест-драйв. Також в нас є доставочка своїм транспортом е, при потребі. Тому е, дякую всім за увагу. З вами була Ірина на каналі V R M Техніка. До зустрічі!